У четвер президент Трамп мав кілька публічних виступів, де у довільному порядку критикував прем'єр-міністра Канади, адміністрацію Байдена, журналістів агенції Associated Press та багатьох інших.
BRICS, you know, the BRICS states are like six of them, and they were trying to destroy our dollar. They were gonna say, you know,
Але президента України цілий день оминав увагою. Після того, як два попередні дні гнів Трампа був розвернутий саме на Зеленського, таке затишшя можна пояснити хіба тим, що нову редакцію угоди про корисні копалини надіслали у Київ. Про це пише видання «Аксіос». У новій угоді нібито врахували пропозиції української сторони, бо у початковій версії американці записали усе, чого хотіли би вони, а саме контроль за п'ятдесятьма відсотками українських надр як розрахунок за вже надану допомогу, без гарантій на майбутнє.
Uh, all we heard was that it's, you know, basically uh, Ukraine gives away the majority, at least half, of its natural resources and critical minerals.
Все, що ми чули про угоду, це те, що Україна віддає більшість, принаймні половину своїх природних ресурсів і найважливіших корисних копалин. Це таке собі покарання у стилі Першої світової війни, але не покарання агресора, покарання жертви агресивної війни.
Uh, that is, you know, kind of World War One style punishment, but not punishment of the aggressor.
Про те, як сильно адміністрація Трампа прагне цієї угоди, красномовно свідчить поведінка радника з нацбезпеки Майка Уолца. Він на тижні відвідав чимало ефірів, де пояснював, як важливо для України погодитися на те, що Уолц називає американські інвестиції.
We fully support our NATO allies. We fully support the uh, Article five uh, commitment, but it's
На брифінгу у Білому домі напередодні він заявив, Трамп хоче від Зеленського двох речей – поваги за те, що американські платники податків дали Україні, і підписаної угоди про корисні копалини.
the NATO summit. And then let's talk. Look, President Trump is obviously very frustrated uh, right now with President Zelensky.
Президент Трамп, очевидно, зараз дуже розчарований президентом Зеленським і тим фактом, що він не сів за стіл переговорів, що він не захотів скористатися можливістю, яку ми запропонували.
The fact that uh, that he hasn't come to the table, uh, that he hasn't uh, been willing to take this opportunity that we have offered.
Я думаю, що врешті-решт він дійде до цього, і я сподіваюся, що це буде дуже швидко.
Uh, I think he eventually will uh, get to that point, and I hope so very quickly.
Зеленський напередодні у Києві приймав спецпредставника Трампа Кіта Келлога. Після зустрічі надіслав публічний сигнал Трампу про готовність до сильної угоди.
Нам потрібні сильні угоди з Америкою, угоди, які справді спрацюють. Я доручив працювати швидко і дуже-дуже виважено. Економіка і безпека завжди мають йти поруч, і деталі угод мають значення. Чим краще прописані деталі, тим більше результат.
Келлог після переговорів не захотів спілкуватися із українськими журналістами. Його шеф щойно назвав Зеленського диктатором і звинуватив Україну у початку війни. Відповідати на питання, чи згодні вони із такими твердженнями свого президента, республіканцям нелегко навіть у Вашингтоні. Лише одиниці зважилися на відкритий протест.
And the president will be immediately notified.
Більшість республіканців намагаються закріпитися на нейтральних позиціях. Ми за припинення війни.
Much of that seems, or I should say,